Дмитро Павличко, рідна мова, Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа. Ти полетиш де світу далечізна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш. Допоки буде в серці рідна мова.